Всім хай, мої джамстери, з вами я, Bromsterbeg. І сьогодні я покажу, що мій тато зробив і доробив вчора. Як ви бачите, вчора він сюди доварив маленького блинця, далі зажав гайкою і тоді вже законтргаїв, щоб воно міцно трималося. Вчора, це вже вчора доробив це, а вчора він зробив уже інший, можна так сказати, блин. Ось блин доварив, так же само гайка за контргайкою, прикрутив там. Ну, і можна і так сказати. Він уже прокручував, все супер тримається. Вийшло все супер. Воно він ще вчора пообрізав ці болти, бо вони занадто длинні були. Тому ось так. І як ви бачите, тут по ширині, ну, по довжині, можна так сказати, конус тут менший, там більший. Хоча я трошки не розумію, якщо тут більше коло, а тут менше коло. Тому ось так виходить. Дякую за увагу, всім бувайте. Ставляйте лайки, підписуйтесь на канал.